Критик, волонтер, громадський діяч, ну і ще багато різного чого. А у нас сьогодні присутня е, Софія Свобода. Вона намалювала чудові малюнки до цієї книжки. Давайте привітаємо Софію. Більше нічим не займається.
Перша книга, перша презентація, перші автографи.
Так, давайте, давайте так.
Звичайно ж, електронні, лайки у соцмережах.
Регламент, діточки, по регламент. Рука і ви говорите, добре?
Новітній час, юна аудиторія.
Так, щоб було правило. Так, будь ласка.
Софійка Свобода вперше представила свої роботи як ілюстраторка книги. Мрії збуваються, розповідає шістнадцятилітня художниця.
Чим він зараз займається?
Одного разу я навіть подивилася дораму, там, де зображалося, як створювалась книга про видавництво. І мені так сподобалось, я подумала, класно було б колись проілюструвати книгу. І я навіть не думала, що це буде так скоро.
Клас.
Просто прийшла мама якось ввечері е, і каже, що їй подзвонила моя вчителька, е, мій наставник художній Ірина Павлівна, е, і сказала, що якийсь письменник хоче, щоб я ілюструвала його книгу. А потім ми вже знайшли в інтернеті, що це за письменник,
Що це за дядько?
хто це взагалі такий. От. І я почала працювати над ілюстраціями.
Отож, така надихаюча розповідь має вас наштовхнути на одну думку, що можна насправді потрапити в книгу з своїми ілюстраціями. Тому мрійте, дерзайте і навчайтесь на ілюстратора, і будете створювати такі от гарні малюнки.
Зобразити self-harm – самопошкодження – непроста задача для ілюстраторки, погоджується автор книги Ярослав Карпець. Але дівчинка справилась. Недарма у неї вже аж двадцять дві нагороди.
Має шість медалей першого місця, два кубки, два гран-прі. А вам цікаво дізнатися, як Софія отримала це все добро?
Так.
Ну, запитуйте до неї.
Одне питання як? У мене була дуже хороша вчителька. От, я ходила на малювання е, сім років. І вона постійно шукала якісь е, е, можливості відправити мої картини на виставки, на ці, е, на конкурси. От. І так виходило, що мої роботи брали перше місце.
Про що книга? Спойлерити не будемо. Втім, з малюнків Софії навіть дванадцятилітні 6-тикласники розібралися, що до чого.
Писав його я, чесно скажу, я писав цей Це було важко, це було довго.
Тепер екземпляр підліткового чтива буде жити в Київській бібліотеці імені Герцена. Почитають.
Попереду ще сорок дев'ять презентацій, але ж і шкільний випускний, і вступ до омріяного вишу. Слава вона така, непосидюча. Знайомство з авторами пройшло гамірно і весело. Ярослав Карпець вплів у захід ще й цікаві ігри. Уміє він вести бесіди з юнацтвом. Ось приходьте, побачите. На наступному тижні молодіжка нашої громади організовує таку зустріч в Узині.